Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Турецькі кораблі, патрулюючі райони, повідомили, що зафіксували пряме попадання шести ракет по Кримському мосту. На Тузлі горить поїзд з шістьма вагонами після ударів по мосту. Осколки посікли цистерни, після чого спалахнула пожежа. Турецькі кораблі отримали сигнал СОС, проте за наказом Ердогана не втручались. В той же час в небі Криму помічено американські безпілотники, спостерігачі, а також літак «Посейдон». Українські ракети та морські дрони зробили своє діло. Денис Чистиков в той же час зазначає, окупаційна влада розуміє, що кінець сезону у Криму буде гарячим. На території так званого Кримського мосту нещодавно проводилися військові навчання. Це було зроблено, щоб продемонструвати, що він нібито захищений, але ми розуміємо, що на його безпеку це ніяк не вплинуло і її не покращило. Просто був інформаційний привід про те, що окупаційна влада нібито піклується про Кримський міст і проводить деякі кроки щодо його захисту. Усі керівники так званого уряду і так званого парламенту Криму розуміють неминучий факт швидкого визволення півострова, як і те, що сезон цього року в Криму буде гарячий. Збройні сили України не заходитимуть одразу на територію тимчасово окупованого Криму, а буде знищення військових об'єктів. А відновлення запасів буде дуже складним і нешвидким, тому що єдиний шлях тільки Кримський міст. Що стосується майбутніх навчань у місті Саках, то це також один із кроків демонстрації того, що окупаційна влада готова до будь-якого розвитку подій. З іншого боку, це говорить про те, що події в Криму розвиватимуться більш радикально, і активні військові дії в тимчасово окупованому Криму триватимуть. Багато експертів вважають, що деокупація Кримського півострова почнеться саме зі знищення цього інфраструктурного об'єкта. А удар по цьому мосту політологи називають справою часу, і от почалась. Через інтенсивні удари по мосту також проснувся грязьовий вулкан. Російські інженери в шоці, міст хилить до води, ще трохи і ремонтувати буде нічого. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.